У Тернополі учні усіх шкіл одночасно заспівали український гімн, приурочили акцію до сто п'ятдесятої річниці з моменту його першого публічного виконання. Співати почали рівно у півдні у класах, актових залах, коридорах та шкільних подвір'ях. Учні школи номер три вишукувалися у дворі закладу і створили із себе слово «мир». Школярі кажуть, готувалися до флешмобу не довелося, бо всі вже давно вивчили слова рідного гімну.
Мені подобається гімн України, через те, що це так якби відомість про Україну, візитка України. Хто не знає, я думаю, всі патріоти України мають знати. Тим більше зарішніми подіями в Україні мають всі знати гімн.
Вони знають гімн. Ми всі виконуємо гімн неодноразово. Сьогодні тільки попередили з тим, щоб вони взяли сюди е, прапорці державні.